Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє прозвучало на Божественній літургії і розповіло нам про маленького чоловіка. Маленького на зріст, але не маленького за своїм становищем. Євангеліє нам каже, що Закхей, який дуже хотів побачити Христа, коли Христос проходив через Єрихон, Єрихон, був старший над митарями. Що це означає? Означає, що він збирав мито, тобто податки збирав. А тоді, як знаємо, Палестина була під окупацією Римської імперії, тобто Закхей збирав податки на користь окупантів. Більше того, він був старший над митарями. Він керував, тобто він, говорячи зрозумілою нам мовою, був начальником податкової інспекції. Зрозуміло, що, мабуть, мало хто його поважав і любив, але всі боялися і остерігалися, тому що він був чоловік розумний. Як казав один, знав не тільки табличку множення, а табличку ділення, раз його поставили старшим над митарями. Бо митар міг брати податки на користь кесаря, але міг брати трошечки і собі. І людина, з якої брали податок, не завжди знала, яку насправді вона суму має сплачувати. І митарі цим користувалися і брали собі лишнє. І тому з ними намагалися так бути в таких добрих відносинах. І ось ця людина, поважна, знана в суспільстві, приходить і бачить натовп, серед якого Христос, і хоче побачити Христа. І тут е, е, Закхей розуміє, що він насправді малий. Він то шановний, там поважний, мабуть, гарно одягнений, мабуть, доглянутий. Він відрізнявся від того натовпу простих рибалок, простих селян, з порепаними руками і ногами, з покрученими руками від холодної води в рибалок. Він був доглянутий, гарний, шанований чоловік, і він розуміє, що він насправді малий. І йому нічого не лишається, якщо він хоче побачити самого Христа, як вилізти просто на дерево і на нього подивитися. І ось цей чоловік робить такий надзвичайно складний, мабуть, важкий і відважний крок. Він вилізає на дерево, як хлопчак, як хлопчик. Він, можливо, і надлишкову вагу мав, тому що він же ж гарно харчувався. Але все рівно він лізе на те дерево, дереться, щоб побачити Христа. І Христос бачить цей порив душі і каже до нього: швиденько злізай, тому що сьогодні я буду в тебе гостювати. І він приймає Христа. І е, Господь говорить йому: такі слова, що сьогодні прийшло спасіння до твого дому. Чому прийшло спасіння? Тому що Закхей не просто хотів побачити Христа. Він був заради цього готовий переступити через свою гординю, через свій статус так званий, і визнати, що він насправді маленький чоловік. І він, він малий виріс, він мало, мало що значить, він мало бачить. І йому треба щось робити, щоб стати кращим, вищим. І раді цього він заліз на дерево, і заради цього він каже Христу, я, я кого образив, тобто в кого взяв лишнє, я віддам вчетверо більше, ніж я забрав. Тобто він висловив наступний, зробив наступний крок, він висловив намір покаятися і перемінити своє життя. Ось чому прийшло спасіння до його дому. І ось це для всіх, хто читає Святе Письмо, урок того, як потрібно насправді йти до Бога. І в чому полягає насправді духовна висота. Бо якраз Закхей виявився духовно вищим за багато тих, хто стояв, інших, які стояли біля Христа. Він переступив через свою гординю, через забув про свій статус, і він висловив при всіх, а там, мабуть, сиділи в гостях і його колеги, так, такі ж самі, як він, митарі, він при всіх при них каже, я кого образив, я віддам вчетверо більше. Тобто він зізнався, по-перше, що я ображав людей, і висловив реально таке бажання свої помилки виправити. Ось в цьому полягала його духовна висота, що він знайшов у собі сили перемогти і свою гординю, і свою жадібність, і стати на шлях виправлення. Тому Господь каже, прийшло спасіння до цього дому. І так і ми з вами, коли шукаємо шлях до Бога, коли шукаємо шлях до спасіння, повинні бути готові переступати через свою гординю, через свою жадібність, через інші свої пороки, які нам, не які нам заважають прийти до Бога. Тому що в цьому і полягає духовна висота, коли людина розуміє свою малість перед Богом, коли людина готова перемінити своє життя, виправити свої життєві помилки. І коли ми бачимо, що людина навіть у священному сані, але надзвичайно високо себе несе, то ми повинні від такої людини триматися подалі, розуміючи, що навряд чи вона зможе подати приклад доброго християнського життя і корисну духовну пораду. І навпаки, коли людина смиряється, коли людина поводить себе як менший серед рівних, то, очевидно, ця людина духовно висока. Мені зараз згадалося Такий доволі кумедний випадок, який стався зі мною в Почаївській лаврі, коли я, мабуть, в дев'яносто сьомому році там був, паломничав своїми парафіянами. І там батюшки одні служать, а інші несуть послушання, вони виймають просфорки. Просфорок дуже багато, записок дуже багато, сорокоустів багато, треба кожне ім'я виняти, пом'янути. І всі стоїмо і виймаємо просфорки. Один батько прийшов пізніше і каже, де тут, де тут, де тут копіє? А один батько до нього каже, нате, батько, ось вам копіє. А єпітрахіль, єпітрахіль, нате вам, батько, сам знімає з себе, каже, нате вам єпітрахіль. А тут тут поминати, батько, ось вам поминайте, і відступив у сторону. От. А ми дивимося, ну, всі так тихенько стримуємо сміх, тому що це стояв митрополит Тернопільський Сергій. Він стояв з нами, як простий священник, виймав частички. От прийшов батько молодий, його не, не, не впізнав чи не помітив, бо він високий ж насправді. От. І владика так, да, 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 батько, ось вам єпітрахильчик, ось вам все, робіть, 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 робіть. А потім, коли підійшов до нього, один владика благословить, а той батько, ой, владика і мене благословіть. Ось такий був випадок. Тобто людина насправді духовно висока, вона проявила глибоке смирення. Як простий собі священничок собі дав, поступився своїм місцем, віддав свої єпітрахилі, віддав копіє, на батька, поминай, молися. І недавно владика Сергій святкував тридцять першу річницю своєї архієрейської хіротонії. Так що це таке, на пам'ять мені прийшов такий випадок і ілюстрація того, який, яким повинен бути християнин і християнський пастир. Він завжди повинен бути, казав Христос, хто хоче бути з вас першим чи вищим, нехай буде всім слугою. Так і ми повинні бути слугами один одному і в своїх родинах, і в церкві нашій, і в суспільстві, для того, щоб мати можливість, принижуючи свою гординю мирську, духовно звеличуватися і отримувати від Бога спасіння. Амінь.